Доброго ранку, малята! З приходом весни вся природа пробудилася. В світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де. Бо живуть вони усюди, у травичці, серед квітів, на гілочках. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Малята, хто це може бути? Це комахи. А зараз послухайте загадки та відгадайте, що це за комаха. Жучок цей яскравий моторний, спинка червона, у крапочку чорну. Сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду та веселенький. Це сонечко, або ще його називають Божою корівкою. Слухайте наступну загадку. Ці комашки-розумашки і працюють дуже важко. Земляну свою хатинку тягнуть довгу соломинку. Хто це? Правильно, це мурахи. Крильця й лапки вона має, на усе бридке сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Коли сніг та завірюха, засинає чорна муха. Правильно. Слухайте наступну загадку. Що то є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає, не бджола і не джмелик. Зветься він? Правильно, метелик. А чи відгадаєте ви наступну загадку? Цілий день вона літає, із квіточок нектар збирає, буде в місті і в селі мед солодкий на столі. Хто це, дітки? Молодці, бджола. Дуже високо стрибає, над квітками мов літає. Зелененький молодець. Зветься?
Коник-стрибунець. Дітки, ви молодці, відгадали всі загадки. А скажіть, про кого були ці всі загадки? Як можна назвати одним словом? Сонечко, мураху, метелика, муху, бджолу та коника-стрибунця? Це комахи. Молодці, малята! Дітки, ви сьогодні гарно попрацювали. До побачення та до нових зустрічей!